Більше року тому у селищі Катлабуг Суворівської громади з'явився спеціалізований магазин будматеріалів та супутніх товарів під назвою «Домовий». Відкрили його подружжя переселенців з Києва, які, рятуючись від обстрілів, переїхали до Ізмаїльщини.
Ми до цього жили у Києві, в нас була там все наше життя, наш будинок, кар'єра, робота. Але у лютому ми проснулися не від будильнику, а від взривів, бо тоді ми жили біля аеропорту. Нам прийшлося дуже швидко втикати з Києву, спасати своє життя, бо, на жаль, коли ми після декілька місяців приїхали в наш будинок, ми зрозуміли, що за 100 метрів від нашого будинку зупинилась колона росіян. І якщо ми були там, не зрозуміло, що було б з нами та з нашим життям.
Подружжя обрало саме Катлабуг, так як тут мешкає бабуся Аліни.
Ми зрозуміли, що хочемо тут жити і створювати щось своє, щось нове і показувати з тим опитом, з тим досвідом, який в нас є вже там у місті, у Києві, його давати та показувати у нашому там селі і доказати, що навіть у селі можна зробити щось більш значуще.
Обравши собі будиночок по душі, Аліна з чоловіком розпочали ремонт, але зрозуміли, що доступність і вибір будівельних товарів у селищі невеликі, та цінова політика бажає найкращого. Саме тоді й виникла ідея відкриття власного магазину. Подружжя швидко знайшло приміщення та розпочало його відновлення.
Ми коли зайшли тут, тут були просто пусті стіни, тут не було ні світла, тут не було навіть розеток. Все, що тут є наразі, це було нашими руками зроблено, мною, моїм чоловіком та нашим партнером Гришею.
Невдовзі відбулося відкриття магазину. Спочатку асортимент був невеликий, та й односельці не дуже вірили в успіх молодих киян.
Ми відкрилися. Це було важко, бо ми коли відкрилися, тут були напівпорожні полиці, бо ми не, ну, ми не хотіли залазити в якісь кредити або брати там гроші більше, чим ми можемо потім повернути. Це було зв'язано не тільки з якимось там страхами, але ми розуміли, що хочемо це зробити самі. Коли ми відкрилися, ми побачили багато, знаєте, довіри до нас.
Я до цього боялася, бо в маленькому комуні завжди є ось ця недовіра до новеньких людей, які сюди приїжджають. Знаєте, таке, ви будете тут, нам багато хто казав, що ви ненадовго.
Але підприємці вистояли. Завдяки державній грантовій програмі, про яку вони дізнались у Ізмаїльській філії Одеського обласного центру зайнятості, змогли розширити асортимент товару, відкрили ще один зал та надали додаткові робочі місця для мешканців селища.
Я почала дізнаватися про грант «Є робота». Дякую велике центру зайнятості. Він дуже допоміг, бо багато моментів, на жаль, не завжди можна знайти в інтернеті або у інших грантовиків, які вже отримали. Вони дуже допомогли мені, допомогли досвідом, який вже вони мали, та порадами, що потрібно. Я зрозуміла, що Україна, вона таким великий шаг зробила для підтримки та створення якоїсь комунікації з малим та середнім бізнесом.
Наразі, окрім будівельних матеріалів, у магазині з'явились полиці з побутовою хімією, посудом, канцелярією, а також багато корисних господарських дрібничок. Сама Аліна за професією маркетолог, тому у залах було встановлено камери зі скануванням обличчя для індивідуальної роботи з клієнтами.
Воно сканується обличчя, ми це бачимо. І коли приходить клієнт, ми, наприклад, розуміємо, що цей клієнт є нашим постоянним клієнтом, ми можемо йому надавати якусь знижку або співпрацювати з ним по іншим якимось там прайсам, які в нас є. У нас є база, яка ідентифікує, який, наприклад, там, зв'язаний з товаром, він ідентифікує, що ось в тому куточку більше людей знаходяться, ніж в інших. Що ми потрібно зробити? Ми розуміємо, що, наприклад, ми можемо той товар, який там, його переставити у перший зал для того, щоб було більш зручно для нашого клієнта, для того, щоб ми могли зменшити шлях приходу клієнту до магазину, отримання цього товару та покупку цього товару на касі.
Також на базі магазину Аліна відкрила безкоштовні курси з навчання продавчинь.
За ці там маленький промежуток ми співпрацювали з організацією ООН та громадською організацією «Зв'язок», за допомогою якої ми створили на базі нашого магазину безкоштовні курси На курси для створення нових робочих місць і для дівчат, які хотіли отримати нову якусь роботу та нову професію. У нас був курс на вивчення професії продавця-консультанта непродовольственних товарів.
14 жінок селища Катлабух успішно завершили курс навчання. Деякі з них вже працевлаштувались за новою професією. Наразі подружжя працює над подальшим розвитком своєї справи. Вони вже підписали контракти з торговою мережею «Епіцентр» та інтернет-магазинами «Розетка» та «Пром.ЮА» для створення власного торгівельного інтернет-простору та індивідуальними консультаціями спеціалістів.
Молодь України, вона має свій поштовх для розвитку економіки, бажання молодих людей не виїжджати за кордон та там створювати щось своє, а створити тут, вдома, створювати для себе, для своєї родини, для своїх людей та для своєї нації.
Ксенія Переверзева для видання «Південь сьогодні».